Вітаю, неділя, шістнадцяте червня. Традиційний підсумок тижня, що минає, очима наших журналістів. В студії Наталя Фармус. Сьогодні ми говоритимемо про таке.
Знову дорожчає. Чи ризикує хліб із продукту першої необхідності перетворитися на недоступний кожному делікатес, дізнавалась я, Вікторія Резун.
тринадцять потопельників з початку року. І ця цифра не остаточна, припускають рятувальники. Як не стати черговою жертвою води, з'ясував я, Кирил Верязкін.
Подолати темряву, як в Івано-Франківську освітянам та підприємцям допомагатимуть вистояти за відсутності світла, розкажу я, Ольга Нестерук.
Рихтувати сани влітку почали прикарпатські комунальники та посадовці. Цьогоріч внаслідок регулярних російських обстрілів на місцеві громади чекає чимало випробувань під час підготовки до наступного опалювального сезону. Яким він буде, наш Кирил Верязкін намагався спрогнозувати.
Найважча ситуація нині у Бурштині. Через пошкодження місцевої теплоелектростанції міська адміністрація змушена напрацьовувати альтернативні проєкти, які допоможуть забезпечити громаду теплом взимку.
В зв'язку з тим, що така ситуація на, на Бурштинській ТЕС, то, звичайно, ми прийняли рішення, що ми мусимо робити свої котельні. Ну і для того, щоб робити котельні, ми мусили покликати спеціалістів, спеціалісти приїхали, ось напрацювали ось таке, бачите, є проєктні пропозиції або скорочено техніко-економічне обґрунтування. Тут є кілька варіантів розвитку подій, які би ми могли обирати.
У місті кажуть, обладнання на ТЕС полагодять, проте відновлення станції значно ускладнює ще й пошкоджений дах. Його висота понад п'ятдесят метрів, і для ремонту потрібна специфічна техніка. Відтак, роботи такого масштабу до опалювального сезону завершити буде неможливо, кажуть посадовці.
Ну, крани, ви розумієте, ось крани, це потужні крани, їх два в країні є таких кран великих. Попробуйте їх сьогодні загнати, коли обстрілюють. Тобто навіть ті виконавці робіт, робіт, я вже не говорю про дороговизну, але вони і бояться сьогодні загнати техніку для того, щоб почати відповідні роботи.
Підготовку та реалізацію альтернативних проєктів можна завершити до кінця жовтня, кажуть чиновники. Але наразі для цього бракує коштів. Раніше ТЕС сплачувала великі податки у міський бюджет. Та тепер це джерело прибутків недоступне. Відтак сьогодні ведуться перемовини з інвесторами та обласною радою.
Роботи дуже багато, часу дуже мало, коштів практично немає. Ніхто не вірить в це. Я ж бачу. Всі, всі хмикають, всі посміхаються, що це буде нереально.
Е, Я вірю, що ми це зробимо. Чому? Ну, тому що це не будівництво котельні, розумієте, що треба будувати стіни, фундаменти. Мова йде про модульні котельні. Ми не будемо робити мережі, ми не будемо прокладати мережі, хто знає куди. Це обрізали трубу, яка йшла від Бурштинської ТЕС, і натомість під'єднали ту трубу від, від котельні. Тобто це невеликий шмат роботи.
Під'єднувати до нових котелень планують усіх, навіть садочки та школи. Наразі містянам вже почали видавати персональні дозволи на встановлення індивідуального опалення. Схожа ситуація і в Калуші. Там також планують звести десять нових котелень для побутових споживачів.
Якщо колись Калуська ТЕЦ забезпечувала дванадцять тисяч, біля дванадцяти тисяч помешкань багатоквартирних будинків теплопостачанням, то зараз ця цифра вже менше трьох тисяч, біля дві тисячі вісімсот, і з кожним місяцем ця цифра зменшується.
Тутешні державні ж об'єкти цієї зими все ж будуть працювати від Калуської ТЕЦ, додає Богдан Білецький.
Зрозуміло, що цього року, ну, альтернативи, крім ТЕЦу, ну, просто у нас для забезпечення бюджетних установ, ну, немає.
Підготовку до опалювального сезону розпочали й у Івано-Франківську.
На сьогоднішній день ведеться планові роботи по підготовці до опалювального сезону. Все йде наразі згідно графіка. Спочатку ми гідравимо мережі зовнішні. Також паралельно проводяться роботи по заміні часткового обладнання, ремонту насосного обладнання та котлового обладнання у котельнях підприємства. Ну, застосовуються окремі заходи з енергозбереження. Все робиться для того, щоб наступний опалювальний сезон пройшли без, без аварій.
Споживачам теплокомуненерго уже надіслано листи, за якими вони зобов'язані привести своє теплове господарство до належного стану.
Для того, щоб не тільки зовнішні мережі і котельне обладнання було готово до опалювального сезону, але також і внутрішньобудинкові системи, прилади опалення, елеваторні вузли і, відповідно, вводи до об'єктів, особливо які стосуються соціальної сфери, садочки, школи.
На сьогодні остаточно спрогнозувати те, як мине зима на Прикарпатті, важко, кажуть урядовці. Усе залежатиме від того, чи встигнуть в області відновити енергооб'єкти, а також від інтенсивності російських обстрілів.
Побороти темряву в Івано-Франківській громаді підприємцям відшкодовують п'ятдесят відсотків від вартості генераторів або ж старлінків. Місцеві ліцеї також пообіцяли забезпечити усім необхідним обладнанням, аби діти за відсутності світла могли нормально навчатися. Як отримати те, що обіцяють чиновники, наша Ольга Нестерук розкаже.
Компенсація для бізнесу і ініціатива ваучерної підтримки підприємців на території Івано-Франківської громади стартувала ще у дві тисячі двадцять другому, коли почалися перші відключення. Розмір відшкодувань за придбане обладнання насамперед залежить від його виду. Кошти на це виділяють з місцевого бюджету.
Це є половина вартості від самого обладнання, яке придбав, яке придбав підприємець.
Але е, якщо ми говоримо про супутниковий зв'язок, це є не більше як двадцять тисяч гривень. Якщо ми говоримо про генератори або про інверторні системи, це є не більше як тридцять тисяч гривень.
Податися на компенсацію можна як онлайн,
Так виглядає головна сторінка нашого сайту. У нас є е, окрема колонка сервіси, де оперативно можна замовити деякі послуги в режимі онлайн. Тобто серед них ми бачимо є ваучерна підтримка бізнесу. За допомогою банку ай ді заходить в свій персональний кабінет, вибирає цю ж послугу, і ми бачимо, що в послузі є відразу вся інформація, яка необхідна підприємцю. Тобто перелік необхідних документів, які він додає, заяву він собі скачує, офіційна згода на облаштування пункту обігріву.
або ж прийти з пакетом документів у відділення ЦНАПу.
Сам прийом буквально займає, ну, до десяти хвилин. Людина, як правило, до нас вже приходить підготовлена, тому що, ну, вона бачить, які документи необхідні вже на сайті, або вона до нас приходить для того, щоб отримати консультацію. Місяць часу ця заява розглядається, вона розглядається спочатку профільним департаментом, це департамент економіки, якщо все добре по документах, і вона направляється на рішення виконкому.
Загалом же на відшкодування з часу запровадження ініціативи подалось уже близько тридцяти підприємців. На сьогодні всі бізнесмени, які подали заявку на компенсацію, отримали позитивну відповідь. Серед потенційних претендентів на кошти – перукарні, салони краси, міні-пекарні, продуктові магазини без алкоголю та тютюну, а також заклади харчування. Останніх, до речі, у цьому списку найбільше. Майже на старті ініціативи заявку на компенсацію коштів за придбаний генератор подали власники цього закладу у середмісті Івано-Франківська.
Вирішили скористатися такою нагодою для того, щоб завжди в нашому закладі було світло, та люди могли скористатися такою нагодою, коли немає вдома світло, світла, прийти і зарядити там павербанки, телефони і можливість там підключитись до інтернету. Коли виключається світло, тобто в нас буквально йде десять хвилин на підключення кухні, обладнання всього, підключення світла, і це нам дає змогу продовжити далі працювати без всяких проблем.
Саме облаштування так званого пункту обігріву є головною умовою отримання компенсації.
Люди можуть присісти за столик будь-який, де є розетка, та підключити будь-який гаджет до зарядки. Загалом це ті люди, які проживають саме в центрі, поблизу, які от спускаються саме до нашого закладу, та це їм дає змогу саме відпочити.
Працюють у міській територіальній громаді і над забезпеченням генераторами освітян. Наразі для навчальних закладів Івано-Франківська закупили вже більше трьохсот альтернативних джерел живлення.
Ми справді забезпечили всі навчальні заклади, і дуже важливо, щоб ми ці речі продовжували робити для того, щоб максимально дітки навчалися у звичному режимі, тобто ніякого онлайн навчання, а Стаціонарне навчання, тобто вживу.
Для прикладу, керівництво Івано-Франківського ліцею номер п'ять отримало два генератора ще під час перших відключень. Таку ж кількість джерел живлення їм надали й цьогоріч.
Стосовно ймовірних відключень, чи ті, які вже реально є, ну, у нас є, у нас є чотири генератори, виведені, ну, електромережі для їхнього підключення і так далі. Тому в цьому плані проблем, ну, скажімо, по забезпеченню необхідності функціонування закладу бути не має.
А тим часом енергетики попереджають українців про ймовірні тривалі відключення електроенергії саме в холодні пори року, так як на сьогодні певна кількість енергетичних об'єктів не підлягають відновленню.
Делайтіс. Вода довголіття.
Ну і далі ми поговоримо про ціни. В Україні очікується суттєве здорожчання хліба. Причини – нестабільна ситуація в енергосистемі, а також підняття мінімальної заробітної плати. Принаймні про це говорять економісти. Тож, оскільки тепер стане буханець, наша Вікторія Резун підрахувала.
Тривалі вимкнення світла – це одна із причин здорожчання хлібобулочних виробів, кажуть економісти. Підняття ціни на п'ять відсотків вже відбулось на початку червня.
Тут нема різниці, який навіть продукт. Так? Вона також буде здорожчуватись, тому що виробництво вимагає електроенергії. Плюс ми мож-, мусимо зробити поправку на графіки відключення, тобто підприємства також мусять під це підлаштовуватись, і це певні, я так думаю, додаткові витрати.
Коли почалося знов вимикання світла, в нас було першочергово теж вимикання світла, але це дуже сильно впливає на нас, тому що в нас автоматизоване обладнання, яке неможливо зупинити на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли воно зупиняється, це несе за собою брак, збитки для підприємства. Ми не можемо дуже швидко перемкнутися на інші, на іншу мережу.
Відсутність електроенергії – не єдине, що впливає на здорожчання хліба.
На даний час перший етап здорожчання хліба в нас вже відбувся на початку поточного місяця. Це було зв'язано виключно з подорожанням борошна. Борошно на даний час зросло, уже ми маємо зростання борошна на двадцять п'ять відсотків. На даний час обсяги менші, а обмеження по експорту Ну, не відбулося. Ніхто цього не коригував. На даний час маємо проблему з борошном, з якісним продовольчим борошном, тому десь це впливає на ціну.
Наталія – продавчиня у місцевому магазині. В його асортименті різні види хлібу. Є також і соціальний. Його продають за меншою ціною.
Є такі крамнички, які йдуть за, за по собівартості вже. Той хлібчик, який повертається на слідуючий день. Багато видів хліба є упакованих, який термін два-три дня, і ми його продаємо повністю. Дуже рідко буває таке, що хліб повертається, але є.
Пані Марія – пенсіонерка. Жінка витрачає більшу половину власної пенсії на комунальні платежі та ліки. На продукти, каже, залишається небагато.
Яйця треба, бо нам старим треба з'їсти одне яйце в день. Яйце, макарони, гречка, олія і десь колись кусочок якогось м'яска. І все. Отаке життя. А так перебиваюся, як можу, та й все. Там десь трошки діти поможуть.
Інша мешканка міста Марія каже, купує хліб зрідка, тому підняття ціни не помітить.
Один хліб на місяць знайду собі купити. Так що так трошки так. Звичайно, неприємно, бо не всі верстви населення, пенсіонери не зможуть собі дозволити купляти хліб, тому що хліб, як правило, це основний продукт для харчування для старших людей.
В липні ціна на хлібобулочні вироби зросте ще на п'ять відсотків, прогнозують виробники.
Жертви води з початком купального сезону їх кількість нестримно зростає. Причому, як з'ясував наш Кирил Верязкін, найчастіше тонуть ті, хто вміє плавати. Чому? Дивіться у його сюжеті далі.
З початку цього року в Україні вже втопилося чотириста чотирнадцять людей. Із них тринадцять осіб на Прикарпатті. Останній такий випадок рятувальники зафіксували у Долині дев'ятого червня.
Найчастіше гинуть люди, перебуваючи біля водних об'єктів у стані алкогольного сп'яніння, також нехтуючи елементарними правилами безпеки та переоцінюючи свої фізичні можливості.
Проте, зі слів рятувальників, потонути можуть навіть вмілі плавці.
Навіть люди, які вміють добре плавати, коли запливають на, на далеку відстань, попадають у потік холодної води, починаються судороги, починається паніка, і люди в результаті так само гинуть.
Разом із досвідченими франківськими плавцями Віталієм і Тарасом вирушаємо до міського озера. Професійні тренери люб'язно погодилися показати, що може статися на воді і як уникнути біди.
От коли виникає судома, максимально, що нам потрібно зробити, це набрати максимально багато повітря, витягнути ногу, тому що судома у нас в нижніх кінцівках зазвичай, перевернутися на спину і за допомогою рухів руками допливсти до мілкої частини, частини е, відповідно, водойми.
І тут же ми вже стаємо на ногу, відпочиваємо і виходимо.
Цей метод, кажуть тренери, найкращий. Інші, хоч і дієві, проте ризиковані.
Під час судоми люди, е, маючи там на плавках у себе десь голочку чи шпилечку, і вони колять, і, відповідно, той м'яз, е, м, як, в якого судома. Це може призвести до розриву судини, судин, е, може призвести до зараження. Тому е, е, такий варіант, м, він дієвий, але е, трішечки небезпечний.
Коли ж поряд із вами тоне інший, тут теж треба бути обережним. Зайві ризики можуть стати фатальними.
Якщо ми бачимо ситуацію, що людина тоне, якщо це бачать дорослі, вони можуть йти на допомогу. Якщо вони оцінюють свої сили, знають, що вони вміють плавати, вони зможуть цю людину врятувати. Якщо це все ж таки бачить дитина, що е, тоне хтось з дорослих, то ні в якому разі не кидатися на допомогу, а обов'язково кликати, голосно кричати і викликати рятувальників.
Перш за все, це потрібно підпливти до людини е, якомога ближче, е, зайти зі спини, допливсти, тобто запливсти зі спини, перевернути, відповідно, людину на спину і, тримаючи людину за підборіддя однією рукою, двома руками, і, відповідно, вже просуваючи, е, коли людина лежить на спині, відповідно, вже її просувати на мілку частину е, водойми.
Опісля потерпілому потрібно провести непрямий масаж серця та якнайшвидше викликати медиків.
Добрий день, ми біля озера німецького. У нас тут людина, скоріше всього, що утопленик. Не дихаємо, починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Домедична допомога чи не найважливіша частина порятунку, кажуть лікарі, адже якщо її правильно виконати, шанси врятувати людину зростають.
Власне, коли приїхали вже медики, вони включають протокол розширених реанімаційних заходів, і це вже відбувається за допомогою спеціальної апаратури медичної, а також медикаментів.
Заряд. Після поміняєтесь. Стоп компресії, відійти від пацієнта. Розряд. Чудово. Старт компресії, старт вентиляція.
Лікарі нагадують, під час виклику спеціалістів важливо чітко описати місце, де перебуває постраждалий, та показати дорогу бригаді швидкої допомоги.
Доступність до місця події, де відбуваються якісь несприятливі події на водоймах, вони є важко доступними, особливо для екстреної медичної допомоги. І не завжди так близько можна під'їхати, іноді нам приходиться йти досить далеко, нести, як ви бачите, дуже багато обладнання, а ресурси людські, вони є обмежені.
А ще медики закликають усіх охочих пройти курси до медичної допомоги. І навіть якщо отримані знання вам не знадобляться на практиці, зайвими вони точно не будуть.
Власною кров'ю врятувати чуже життя. чотирнадцятого червня у світі відзначили Міжнародний день донора. Охочих долучитися до доброї справи в Івано-Франківську чекають в обласному центрі служби крові.
Медики кажуть, на сьогодні найнеобхіднішими є резус-мінусні групи. Цю тему продовжить наш Денис Лужний.
Протягом десь приблизно десяти років, може чуть-чуть більше десяти років, регулярно здавав кров. Навіть в мене були такі роки, один чи два роки, що я за рік здавав максимальну кількість раз. Тобто для чоловіків це чотири чи п'ять разів у рік максимально можна здати. То я якраз було у мене один чи два роки, що в мене вже за рік якраз цих чотири чи п'ять разів я набирав максимальну кількість.
Пан Ярема – донор зі стажем. Вперше кров здав випадково.
Це ще було початок двохтисячних, це або дві тисячі перший, або дві тисячі другий рік. Я тоді навчався в П Т У і, як сьогодні пам'ятаю, вчителька фізики попросила учнів, ну взагалі весь колектив тоді в училищі, в педагогічний, учнів, що треба було комусь з родичів її здати кров. І так я вирішив піти спробувати.
Спочатку власною кров'ю допомагав друзям, знайомим та співробітникам, а тоді вирішив це робити постійно.
Я рахував, точно не можу сказати, між сорок і п'ятдесят, всього між сорок і п'ятдесят по, по, по кількості, але це в сумі. Це і безпосередньо кров, і компоненти крові, тобто плазма і е, тромбоцит. Е, я якось був порахував, то за безпосередньо крові, от по згідно книжки донора, яка в мене є, то крові, безпосередньо крові я був здав, е, ну, грубо, не грубо, а так воно виглядає, я скажу, дванадцять літрів крові. Це тільки кров. За всі рази, що я поздав, не рахуючи це ще плюс плазма і плюс тромбоцит.
Однією з найбільших мрій пана Яреми було отримати звання почесного донора України. Проте його плани змінила війна.
По ногах прилетіло. У мене травма, травма ніг. От. І мені, поки, мені осколки посікли ноги. Це був артилерійський обстріл на позиціях. І не встиг я добігти до, до, до укриття. Він мене догнав скоріше.
Ярема пішов до війська добровольцем. двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року отримав важке поранення під Лисичанськом. Згодом став інвалідом другої групи, і це унеможливило для нього донорство.
От зараз я е, так, от, я йду, спираючись на паличку. Так, але по інших показниках я е, ну, цілком здорова людина. І, можливо, зараз десь дійсно в найближчій тут лікарні в місті Івано-Франківська, госпіталі лежить поранений бієць, якому необхідна кров саме моєї групи і резусу, а її, можливо, вона в дефіциті є на станції переливання крові. І, можливо, саме її вона, е, ну, я, а я би пішов здав.
Сьогодні чоловіка все ж нагородили званням почесного донора, щоправда, поки не на державному рівні.
Десь сказав про те, що йому сумно з того приводу, що він мав мрію отримати таку відзнаку як почесний донор, але тепер він не може здавати кров, причому лишилося йому зовсім трошки для того, щоб цю відзнаку отримати. І десь ми просто по-людськи розуміли, що десь наша задача є допомогти йому з тим, щоб мати відзнаку.
Цього року в нас було вісімдесят два нагороджених донори, в тому числі донори з Івано-Франківська. Ми нагородили одного заслуженого і двох почесних донорів з міста Івано-Франківськ.
Волонтери кажуть, донорів сьогодні як ніколи бракує.
Зараз в наших умовах ми маємо зростання потреб крові в середньому на шістдесят відсотків залежно від регіону. І кожна область, навіть тилові регіони, вони виконують мобілізаційне завдання, тобто вони заготовляють кров, яку потім транспортують на передову в зону бойових дій.
Щотижня до обласного центру переливання крові приходить близько трьохсот донорів. Кров кожного з них є неабияк потрібною, а деяких – нагальною.
Як правило, бракує завжди мінусних груп, резус мінусних, тому що вони є рідкісні і їх мало. Тому ми стараємося телефонувати, попереджати, запрошувати людей з мінусними групами, щоб вони прийшли до нас. Тому що саме поширена – це друга і перша плюс. Також третя, четверта. А от резус негативні групи, то вони є рідкісні.
Ще однією проблемою, кажуть медики, є брак самих донорів.
Зараз така ситуація склалася, багато хто виїхав за кордон. В першу чергу, багато хто знаходиться зараз в зоні бойових дій, тому вони фізично не можуть здати кров. Ну і інші причини є, по яким зараз до нас стало менше приходити донорів.
До обласного центру переливання крові прийшов військовослужбовець Олександр. Чоловік каже, став донором, аби допомагати українським воякам.
Кожен день ідуть запеклі бої, і йде втрата крові. Це, це дуже важливо на на даний момент. Тому я кажу і закликаю всіх здавати кров. Я приходжу не так само, не перший раз, кожні два місяці, як і можна, я приходжу здавати кров.
Близько п'яти місяців здає кров і Володимир. Усе задля того, аби врятувати життя онкохворого хлопчика.
Як є можливість, так, телефоную, що потрібно здати, бо потреба є завжди в тромбоцитах, особливо для цього хлопчика. Тому, якщо дозволяє стан здоров'я, я приходжу. Потрібно бути ще повністю здоровим. Є онкологія в цього хлопчини, і тому завжди є потреба в крові.
Тож медики та представники громадських організацій закликають громадян долучатися до донорства крові.
Ну що ж, на цьому у мене все. Я з вами прощаюся до наступної неділі. Мирного усім нам тижня та лише добрих новин. Вірте в перемогу, донатьте на Зе Ес У та пам'ятайте, все неодмінно буде Україна. До зустрічі в етері.